Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! Того часу підходять до Ісуса учні Йоана і кажуть: «Чому ми й фарисеї багато постимо, а твої учні не постять?» А Ісус їм сказав: «Чи можуть гості весілля сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, розпочався Великий піст. <clears throat> Одразу е, так складається, що після початку Великого посту, кілька днів буквально, розпочинається якраз період, е, коли ми згадуємо річницю чи роковину війни. Е, одразу минає, тре, наступає третій день посту, і ми пригадуємо час війни. І тут є дуже багато речей, які переплітаються. І дуже важливо, щоб ми з вами навчилися читати Боже Слово, розуміючи, що відбувалося тоді на сторінках Святого Писання, вміючи його переплести з тим, що відбувається з нашими днями, з нашим життям, з тим, що ми переживаємо, бачимо, відчуваємо, з чим живемо і з чим помираємо. Дуже важливо, щоб це не було чимось абстрактним, тому що тоді, коли віра, християнство стають абстрактними, вони стають непотрібними. Це лише якась декорація, це лише якесь там служіння культу, це лише якась там е, нікому не потрібна декорація, яка вже десь там зацвіла, зашкарлупилася, фарба вже там вицвіла давно і вже нікому це не потрібно. Ну, якийсь там музейний експонат. Колись було, це для когось важливо, але зараз вже не є. І тому одна з причин, чому так багато людей сьогодні шукають щось інше поза християнством, в християнських країнах, в Україні люди звертаються, хто до язичництва, В прямому сенсі цього слова. Хтось звертається до якихось там екстрасенсів, віщунів, чарівників і того іншого страхіття. Чому? Бо люди не віднаходять суті в християнстві. І тому кожен раз, коли ми читаємо якийсь біблійний текст, кожен раз, коли ми беремо в руки розарій, кожен раз, коли ми переживаємо хресну дорогу, це все потрібно робити з тим, що я думаю не про те, що було колись, я думаю про те, що було колись, і як це, про що я читаю на сторінках Святого Писання, віддзеркалюється на моєму теперішньому житті. Без цього це все стане непотрібною декорацією. І сьогодні ми чуємо про те, що Ісус відповідає про піст. Саме відповідає, тому що учні Йоана у нього запитують, а як так, що ось учні Йоана Хрестителя постять, ми постимо, а твої учні не постять. Ну і ось про Йоанна Хрестителя ми з вами багато разів згадували, я багато разів на нього вказував, ось тут на цьому прекрасному генському вівтарі. І люди дуже часто е, можемо собі пригадати, що ось Йоанн Хреститель, який їв сарану. Ну, фактично, уявіть собі, що ви їсте, ну, не знаю, таргана, або ту саму сарану, якщо ви її бачили, або коника стрибунця. Ну, коника стрибунця точно бачили, так? Ну, абсолютно неапетитна річ, і ну, як це таке до рота взагалі брати? Не те, щоб цим харчуватися, ну, там, дикий мед, його кусали ті бджоли, ну, це все виглядало дуже страшно і е, жахливо. Отож, це були люди дуже сильно випощені. Вони дуже багато постили, а Ісус і його учні не постили. Ісус себе поводив е, як інші люди, ну, з великою приміткою, що в нього був і сорокаденний піст, е, в нього були часи теж тоді, коли постив згідно закону, згідно права, але такої суворості, як, наприклад, фарисеїв чи в учнів Йоанна Хрестителя, звісно, в нього не було. І він пояснює, чому. Пояснює, що піст не є просто сам для посту. Піст має певне значення. Піст є для чогось. І сьогодні ми з вами стоїмо раз, що на порозі Великого посту, а два, що наші єпископи, ви, напевно, сто відсотків про це знаєте, заохотили нас з вами постити на хлібі і воді протягом Великого посту за мир в Україні, на хлібі і воді протягом усього цього часу. І ми це з вами вже проходили, і погодьмося, що це досить такий непростий виклик, якби, що, якби ще хтось про це забувся взагалі, не пам'ятав, десь там воно втеклося. А в нас є якась така властивість нашої пам'яті, взагалі нашого мозку, що ті речі, які є складнішими, ми їх дуже сильно відсуваємо на сторону. І е, перша річ, Перед тим, як будемо говорити про піст, його властивості, що він означає, поговоримо найперше про те, що для чого це має бути. Ісус не каже про те, що постити не потрібно. Ісус звертає увагу, так як в дуже багатьох своїх відповідях, змушує до мислення, змушує до аналізу, змушує до особистої відповіді. А для чого їм постити, якщо весільний, якщо молодий з ними, а весільні гості дружби, навіщо їм постити? Вони мають радіти тим, що вони разом з ним зараз. Апостоли були з Ісусом, і їм постити не було потрібно. Коли Ісуса вже не стане, тоді будуть постити, щоб з ним з'єднатися. А зараз цей піст просто для галочки, для того, аби було, ні, він тоді не був потрібен. І тепер повертаємо це до нас з вами. Зараз ми з вами розуміємо, що піст потрібен, бо нам потрібно знайти Ісуса. Але для того, щоб ми робили що-небудь, для нас має бути мотивація. Без мотивації сьогодні це ж, е, не знаю, що там, тисячі і тисячі терабайт е, різноманітних роликів в Ютубі на тему мотивації, як це все бути мотивованим, як це бути мотивованим, як це піти, як це щось зробити. Дуже часто навіть з цим десь там переборщується, але поки людина сама не захоче, ніякі мотиваційні ролики, картинки, цитати великих людей там, непідвласній вічності і так далі, нічого не допоможуть. Має людина захотіти сама. Коли це відбувається? Коли приходить якийсь момент. Який момент? Ось ви, напевно, чули, <laughs> це дуже цікава історія, мій товариш був колись на мовному курсі в Італії, і там були люди різних і багатьох національностей, вивчали італійську. І зрозуміло, що для іспанців, португальців вивчити італійську – це досить просто, це одна мовна група. Для французів теж не аж так складно, так? Ну, вже там німці, англійці, їм капіночку вже складніше, ну, але все-таки можна. Навіть нам, слов'янам, можна вивчити, тому що це все рівно одна індоєвропейська мовна група, все рівно є якась спільна логіка, послідовність, є багато слів, які походять з латинської мови, італійського походження, ну, словом, є за що вхопитися. Натомість такі люди, які, наприклад, з інших мовних груп, там корейці, японці, їм набагато складніше, їм потрібно це все множити на місяці, місяці і місяці, тому що в нас, в європейців, зовсім інша мова, вимова, логіка, послідовність, Ну, так як і нам важко їхні мови вивчити. І так от, в цього мого товариша на його групі була одна японка, якій та мова італійська геть не йшла, і їй це дуже було важко. Але в якийсь момент вона почала просто щебетати італійською. І всім стало цікаво, як так вона пасла задніх, їй не вдавалося, і вона в один момент просто почала все вивчати. І в неї спиталися, що таке, вона сказала, що я закохалася. Ну і тоді стало зрозумілим. Тоді стало зрозумілим, тоді стало це навіть трішки веселим. В людини з'явилася мотивація. Вона відповіла собі на питання, навіщо їй це потрібно. Сьогодні ми з вами, перед тим, як взятися за серйозний піст, цей самий сьогодні на хлібі і воді, в наступну середу на хлібі і воді, знову прийде п'ятниця на хлібі і воді. Ну і погодьтеся, ну, що це досить велике випробування. І потрібно чітко, ясно і зрозуміло дати собі відповідь, а навіщо це потрібно? І отож, ми з вами повинні знати про те, що Ісус каже, що піст для посту не повинен бути. Піст має бути для певної мотивації, він має бути для певної мети. Для того, щоб знайти молодого, це молодим є він. Ми його маємо віднаходити. Гаразд, це ми вже зрозуміли. Одна, один палець загинаємо, одна мотивація є. Наступна мотивація – піст – це зброя. Піст – це дуже серйозна зброя. Всі ви, напевно, на уроках історії, в школі, десь там, не знаю, який це там, шостий, восьмий клас, <laughs> вибачте, я не пам'ятаю, вивчали про Міланський або Медіоланський едикт, тоді, коли християнство війшло, перестало переслідуватися в Римській імперії. Тоді розпочалася та вже нова епоха, коли вже можна було будувати храми там і так далі. Ви про це знаєте. Але перед тим з Костянтином Великим була така історія, що йому приснився сон, де він побачив Христа і почув «Ік ін сік хігно вінцес», і з цим знаком переможеш. Е, і він почав ці знаки Христа е, малювати на щити своїх воїнів і справді переміг ворога, який, якщо не помиляюся, переважав його в силах. І я сьогодні хотів би звернути увагу саме на те, що е, ми, християни, можемо підходити до тих речей, які є важкі. Хрест, так, це синонім чогось важкого. Е, молитва часто є важкою. Е, піст є чимось важким. Е, ці речі змушують мене Чогось від себе відпустити, віддати. Особливо в наш теперішній час, коли є ці всі емульгатори, підсилювачі смаку, коли так сильно наполягається і натискається на те, щоб головне, щоб все життя було в кайф, головне, щоб все життя було в задоволення, головне, щоб ось так жити життям такого собі звичайного гедоніста. От якщо щось приємне, це автоматично дорівнює добре. І тут людина в якийсь момент сама для себе каже: я погоджуюсь на те, щоб мені свідомо і добровільно кілька днів на тиждень не було добре, а було навіть досить важко. Як це зробити? Е, я повинен розуміти так, що саме через те, що це важко, тому я це роблю. Бо мене це коштує. Я вам на Попільну середу розповідав, що по собі скажу, ви там як це відчуваєте, деякі з вас писали в коментарях, я вам за це дуже вдячний, але по собі я вам чесно скажу, що скільки і скільки разів я себе ловив на думці, що якщо я не їм, бо не встиг, бо потрібно для здоров'я, бо е, потрібно там е, кудись там спішив, щось там не встиг, ще з багатьох якихось інших причин, можна не їсти зранку до вечора. Ну, для мене без проблем, в принципі. Але якщо це піст, та сама історія. Абсолютно, один в один, та сама, то це вже набагато важче переживається. І тут я би хотів, щоб ви пригадали, як Ісус казав про піст. Він казав, що рід цей, мав на увазі про демона, про диявола, виганяється тільки постом і молитвою. Ми з вами молимося. Багато з вас, які дивляться цей канал, ви молитеся кожен день, і це надзвичайно гарно, це насправді будує, це прекрасно. Дяка Богу за це, дяка вам за це. Але разом із молитвою має йти також і піст. Я повинен відмовитися від чогось. Я повинен себе обмежити в чомусь. Так, це може бути важко. Може бути <laughs> важко відмовитися від якогось продукту. Звісно, тут, будь ласка, без фанатизму, якщо в когось є протипоказання, якщо хтось не може по стану здоров'я, має проблеми там з внутрішніми органами, з органами травлення, там багато-багато всього, там хтось вагітний, ну, ви знаєте ці ситуації. Або в когось вік, або ще дуже дитячий, або вже похилий, то теж людина не зобов'язана, якщо не відчувається на силах, не зобов'язана до того, щоб постити. Але все-таки, все-таки пригадаємо дуже чітко, конкретно і ясно, що оскільки піст – це серйозне і важке зусилля, на яке потрібно здобутися, то потрібно собі пригадати так, що я цим постом можу багато чого зробити.
І тепер загинаємо наступний палець. Я можу постити за мир в Україні загалом, за перемогу нашого війська загалом. Це все потрібно, ми це носимо, носимо в своїх серцях кожнісінький Божий день. Але також я можу молитися і постити за те, щоб Господь Бог, Господи, я тебе прошу, вбережи ось цього, цього, цього і цього воїна, який зараз на передовій. Або я знаю багатьох, які зараз лікуються, проходять реабілітацію. І людина може одужати, а може вже не одужати. Може викарабкатися, а може вже й не дуже. Знаємо, що для багатьох полон, катування, поранення, ну, не проходять безслідно і в фізичному, і в моральному, психічному вимірі. І тому, Господи Боже, я пощу за цих людей. Я приношу цю жертву свідомо і добровільно. Так, я, можливо, хотів би впелесити щось смачненьке. Так, можливо, не було би тут е, гріха чи там важкого гріха навіть в цьому. Тому що, ще раз, єпископи заохочують до цього. Це не означає, що як я буду їсти звичайні страви, не буду постити, то я тепер грішник. Е, ні, але я втрачу можливість. Коли, якщо не тепер, взятися за ці наймогутніші засоби, за цю наймогутнішу, наймогутнішу зброю? Пригадайте, як ми з вами багато думали про зброю на перших днях війни. Е, я сьогодні побачив, як мені Фейсбук показав, про що я писав е, рік тому, що я робив рік тому. Так? Тільки почалася війна, я одразу там, <laughs> пам'ятаю, навіть не вмився, зразу пішов, ввімкнув е, трансляцію, перехрестився, почав вести розарій, сказав, люди, почалася війна, молімося. Багато людей долучилося до цієї молитви і моляться вже весь цей рік, слава Богу. Багато хто відступився, багато хто перестав молитися, подумав, що ну, вже російські війська відступили, отож вже і можна вже і не молитися. На жаль, є і таке. Але тоді, коли це почалося, ми думали про зброю. Ми знали, що потрібно триматися за молитву дуже серйозно, але також і думали про те, що потрібно знайти якісь пляшки. Думали про те, що як робити ті коктейлі Молотова. Багато людей, яких я знаю особисто, це мої друзі, це люди, на яких я можу покластися, звозили ті пляшки в конкретні місця, вже розливали тою сумішю. Слава Богу, це все не знадобилося, ну конкретно у Вінниці не знадобилося. Люди заливали, робили надрізи на тих пляшках. Люди в багатьох місцях казали, що як будуть їхати російські танки, то я візьму цю пляшку, мене хоч вб'ють, але я хоч одного танка та й підпалю. Це було. Багато хто про це казав, але багато хто це і робив. А багато хто і не дожив до сьогоднішнього дня, тому що саме так зробив. Але ми тоді думали про зброю, ми тоді думали, як боронитися і за що хапатися. Так от, сьогодні я дуже сильно вас заохочую і закликаю до того, що хапаємося за нашу зброю. Цією нашою зброєю є наш хрест. Хрест молитви, хрест посту. Це речі складні, погодьмося. Ну, будьмо чесні, <laughs> не треба нікого обманювати. Це складно, але це потрібно. Погодьмося на те, що потрібно попостити. Погодьмося на те, що потрібно все-таки помолитися. Хто скільки може. Можеш стільки попостити, попость стільки, скільки можеш. Можеш помолитися стільки, помолися стільки, скільки можеш. Але не відсуваємо це на сторону. Ми вже за цей час, за цей вже круглісінький рік, ми вже з вами звикли до війни. Ми вже звикли, вже, можливо, вже так не панікуємо, можливо, вже не так реагуємо на повітряні тривоги, на багато яких інших речей. Хоча кожен з нас розуміє, що прилетіти може в будь-який момент, навіть і без оголошення повітряної тривоги. Ми це з вами вже пройшли і дуже добре знаємо. Але не потрібно звикнути до цього, що це щось нормальне. Бо якщо ми переживаємо, журимося, боїмося за наших воїнів, які на передовій, і очікуємо від них саме того, що вони виборять перемогу, то це, якщо ми з свого боку, люди цивільні, не будемо робити те, що можемо, то це буде нечесно. Тому що якщо в моїх руках немає автомата, то це не означає, що я звільнений від боротьби. Я повинен боротися. Я, як священник, повинен боротися, і я знаю, що я маю робити. Кожен вірянин знає, що маємо робити. І сьогодні я знову і знову повторюю, ми маємо зброю в своїх руках, щоб наші воїни могли орудувати своєю зброєю, боронячи наші з вами життя. Ми з вами повинні підтримати їх своєю зброєю, зброєю молитви і зброєю посту. І це повинно бути обов'язково і для кожного. Стільки, скільки можемо. Якщо ми дивимося на військового, який мусить день і ніч наражати своє життя на небезпеку, тому що прилітає зліва, справа, зверху, збоку, невідомо, як і скільки ще поживе, і взагалі як це все закінчиться. І ми знаємо, що мусить стояти на чатах, не має права заснути, має, повинен постійно вартувати. То ми, цивільні люди, які знаходимося в теплі, в сухості, в ситості, повинні думати за них. Думати набагато більше за них про те, що Господи Боже, я це молюся, я це пощу за нього, Господи Боже, підтримай його. І ще про піст. Нещодавно побачив таке відео, як військовий, не знаю, на ротацію, чи десь він попав в мирне життя, не знаю, там не описувалося, але е, був в якійсь їдальні і мав таку велику гарну миску борщу.
Він взяв одну ложку і відставив на сторону. Йому приносять друге, не знаю, якась картопля була там запечена, чи що, вже не пам'ятаю. Він відсуває ту тарілку і сидить. Люди в коментарях питаються одні у одних, що таке відбулося, чи там пересолене, чи, чи несмачне, чи зіпсоване, чи що там. А ті люди, які в курсі, кажуть, ну, ви не знаєте, про що пишете. Ці військові дуже часто наїдалися однією ложкою протягом багатьох-багатьох місяців. Того, що або не було що їсти, або не було коли їсти. І він наївся тією однією ложкою борщу, він більше не хоче їсти. Все, для нього це вже достатньо. Ось ще інший вимір посту. Дорогі брати і сестри, починається Великий піст. Будьмо реалістами до нашої перемоги, до нашої з вами безпеки ще дуже-дуже далеко. Хотілося б, щоб було ближче, але ні, ще далеко. І для цього потрібно ще буде, ох, як багато попрацювати. Кожен на тому місці дає з тими засобами, які має, і кожен повинен зробити те, що може. А ми з вами стовідсотково можемо молитися і постити. Це наша зброя. З нею і переможемо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.